Наш модуль завершує дистанційний курс «Гендерне бюджетування для розвитку громад». І тут ми зупинимось на питаннях: як зробити діяльність гендерного бюджетування на рівні громад сталою та як залучити громадянське суспільство до цього процесу. Рецепт сталості простий. Необхідно враховувати гендерну проблематику у щоденній роботі органу влади та різних організацій. Існує декілька важливих кроків. По-перше, це постійне навчання різних груп з питань гендерної рівності. По-друге, збір гендерної статистики та даних, розподілених за статтю. Наступний крок – постійний гендерний аналіз усіх місцевих програм. Також важливе проведення короткострокових кампаній та акцій, до яких залучаються жителі громади. Наступний крок і водночас порада – необхідно демонструвати успіхи та зміни в громаді, адже за маленькими досягненнями стоїть кропітка робота. Крім того, люди охоче долучаються до гарних справ, і тоді це стає їх власною історією. Забезпечення рівної участі жінок та чоловіків є ключовим принципом у концепції належного врядування та гендерного бюджетування. В останні роки ми спостерігаємо значне зростання інтересу громадян України до участі у вирішенні місцевих питань, як через діяльність інститутів громадянського суспільства, так і через безпосередню участь громадян. У другому модулі вже йшла мова про можливості інтеграції гендерного бюджетування на усіх етапах бюджетного процесу. Важливо подивитись на ці етапи з точки зору можливостей участі для інститутів громадянського суспільства. Так, на стадії складання бюджету основними інструментами участі громадян є консультації у різних форматах. Наприклад, фокус-групи, робочі групи, громадські обговорення, також важливими є загальні збори громадян, громадські слухання та інші форми. Стадія затвердження бюджету надає досить обмежені можливості для участі громадян, але й на цьому етапі можливе використання таких інструментів. Громадські організації та громадяни можуть взяти участь у засіданнях місцевої ради, де затверджується бюджет, і спостерігати, щоб остаточні рішення співпадали з попередніми домовленостями. На стадії виконання бюджету здійснюється моніторинг ресурсів та контроль виконання бюджету згідно із планами. На цьому етапі застосовуються такі інструменти участі, як громадські наглядові ради та моніторингові комітети, які стежать за прогресом у впровадженні програм та контролюють витрати. На стадії розгляду звіту про виконання бюджету громадські організації надають допомогу органам влади в оцінці результативності у порівнянні з плановими цілями. Цей перелік інструментів участі громадян не є вичерпним і може доповнюватись, адже ця сфера наразі динамічно розвивається і інструментарій постійно оновлюється.
Форми і методи участі громадян у гендерному бюджетуванні аналогічні наведеним вище. Тож зараз давайте розглянемо, які переваги відкриває участь громадськості у етапах гендерного бюджетування. І ми зосередимо увагу на першому та другому компонентах. Так, на етапі гендерного бюджетного аналізу громадські організації можуть долучитись до аналізу програм. На другому етапі зміну програми та бюджети організації можуть залучатися до партнерської реалізації гендерної бюджетної ініціативи, роботи у громадських, наглядових та моніторингових комітетах. Участь громадськості в основних етапах гендерного бюджетування дає можливість владі залучити експертний потенціал громадськості, обирати найкращий варіант рішення і таким чином підвищувати ефективність реалізації місцевих політик, формувати довіру між владою та громадою. На слайді представлено механізм гендерної рівності, який формується місцевими органами влади для реалізації гендерної політики. Які ж точки входу для представників громадськості, щоб впливати на процес впровадження гендерного бюджетування? Так, громадські активісти та активістки зазвичай призначаються на посаду радника з гендерних питань на громадських засадах. До складу Координаційної ради з гендерних питань та гендерної бюджетної групи також можуть входити представники третього сектору. Дуже ефективною є співпраця органу влади з гендерно орієнтованими громадськими організаціями. Формат співпраці визначається у кожній громаді залежно від наявних ресурсних можливостей, організаційного розвитку самих громадських організацій та наявності політичної волі до співпраці органу влади, а також інші фактори. У першому модулі ми вже згадували, що існують різні способи поєднання підходів бюджету участі з гендерним бюджетом, особливо на місцевому рівні. Бюджет участі – це саме той механізм, який стимулює громадян цікавитись питаннями формування та розподілу бюджету громади. А включення гендерних аспектів до бюджету участі мотивує жителів дізнаватись про гендерну рівність, поступово створює недискримінаційне середовище у громаді. Слід зауважити, що саме на всіх етапах реалізації бюджету участі ми можемо включати гендерний компонент. Так, ми починаємо з формування пакету документів. Положення про бюджет участі має містити недискримінаційні позиції. У затвердженій тематиці проєктів визначається напрямок подолання гендерної нерівності у громаді. Склад комісії з питань бюджету участі має бути гендерно збалансованим. На наступному етапі підготовки проєктів необхідно, щоб пункти супроводу бюджету участі відповідали параметрам доступності та інклюзії.
Інформаційна кампанія має проводитись у різних групах громади і має включати не тільки інформацію про процедуру конкурсу і вимоги до проєктів, а й повідомляти жителям про вимоги недискримінації, інклюзії та гендерну рівність. На етапі реалізації проєктів важливо залучати жінок та чоловіків, включно з вразливими групами, і уникати гендерних стереотипів. Також важливо не допускати дискримінації за ознакою статі та іншими ознаками. Наостанок хочу зазначити, що всі ці позиції неможливо впровадити одномоментно, все і відразу. Включення гендерного компоненту відбувається поступово. Але важливо, щоб ця робота була системною і усвідомленою з боку команди, яка впроваджує бюджет участі. Поступово цей підхід призведе до змін у розумінні питань гендерної рівності і у самих жителів громади. Саме за таким алгоритмом у цьому році вперше впроваджується бюджет участі у Музиківській об'єднаній громаді, що на Херсонщині. Ця діяльність ними здійснюється в рамках програми «Добре» за підтримки Національного демократичного інституту. Так, на сьогодні у Музиківській громаді вже сформовано пакет документів, визначено один з пріоритетів конкурсу «Формування гендерної культури». Інформаційна кампанія проведена у різних групах громади. І як результат, жінки з села Загорянівка самостійно розробили гендерно-чутливий проєкт облаштування простору у селі для жінок старшого віку. Більше інформації про включення гендерного компоненту у бюджет участі ви знайдете у додатку до нашого модулю. Отже, участь громадян у впровадженні гендерного бюджетування важлива і необхідна, але успіх значною мірою залежить від здатності громадянського суспільства на місцях долучатися до процесів управління, а також від бажання місцевих управлінців відкривати свої бюджети для громадськості та їх здатності керувати процесом участі. І тут є великий простір для подальшої співпраці і влади, і громади.